Третя персональна виставка місцевого художника Анатолія Мужевітіна відбулася у міському історичному музеї. На захід завітали представники міської влади, творча еліта Нововолинська та поціновувачі таланту митця. На виставці представлено двадцять картин і майже п'ятнадцять фоторобіт. Третя частина з них зовсім нові, ще ніде не виставлялися. Їх бачили тільки ті люди, що відвідували майстерню пана Анатолія. Деякі уже знаходяться у приватних колекціях. За словами художника, ініціаторами виставки були працівники музею. І хоч часу на підготовку було не дуже багато, та усі присутні отримали яскраві емоції. Такий собі заряд позитиву у пасмурний день. Автор у постійному творчому пошуку, тому й працює у різних стилях і жанрах за допомогою далеко не однієї техніки виконання.
Я завжди так, щось в мене не виходить, або пейзажі, або натюрморти, або е, абстракція, або сюрреалізм. За, за рік роблю, ну, робот п'ятнадцять і всі різні. Часто буває, що люди просто замовляють щось, і тоді е, змушений, ну це в хорошому смислі змушений, малюю людям те, що їм потрібно. Хочу правду сказати, мені самому практично всі подобаються, я їх відбирав так ретельно і все ж таки можу сказати, з самих нових, от робота називається «В центрі уваги», там земля в центрі космосу, вселенної. От, і багато кому сьогодні мені вже пан Козюлін сказав, що робота нереальна, <laughs> ну, сподобалась йому дуже. Ну, побачимо, що ще люди, може, щось критично скажуть, хочу послухати, мені цікаво.
За словами організаторів, які знайомі з Анатолієм Мужевітіним уже давно, для них він все одно залишається приємною загадкою, людиною, яку хочеться пізнавати і досліджувати. Його роботи є неоднозначними, філософськими, одразу виникає бажання їх зрозуміти. Вони містять прихований зміст і певне розуміння, інколи навіть символіку. Цю ідею потрібно вміти побачити.
І, користуючись нагодою, хочу запросити усіх жителів міста та гостей нашого міста відвідати цю виставку, адже тут у нас є поєднання натюрморту, сюрреалізму, абстракціонізму. Виставка дуже цікава за концептуальною ідеєю, за роботами. Кожна робота відкриває автора з якоїсь нової сторони, до, ну, що ми його з цієї сторони не знали. І дуже приємно, що сьогодні до пана Анатолія завітало багато гостей, але ще нам буде приємніше, якщо ця виставка зацікавить глядачів і вони прийдуть до нашого музею.
Гарні слова говорили про пана Анатолія його друзі, колеги, як про цікаву і неординарну особистість. Бажали йому творчого натхнення та реалізації його планів і задумів. Картини художника вражають різноманіттям палітри. Через них автор передає своє бачення сьогодення та емоції. Тож усі гості отримали естетичне задоволення.